Доброго здоров'я, пані і панове. Думаю, що сьогодні не тільки Україна, а весь світ обговорює оцей план, мирний план ніби Трампа. І, значить, там і про території, і про післявоєнне, якби, форму, яку набуде Україна, яку набуде Росія, про зняття санкцій, можливі, і так далі, і тому подібне. А от я там двадцять вісім пунктів, мені двадцять восьмий якби став мені дуже в пригоді, щоб я почав з вами про це говорити, тому що там написано, негайно після відведення військ починається оце все, що називається мирним планом. І тут, безперечно, є величезна проблема, вона полягає в тому, що росіяни ж вони не договороздатні, тому ну, вони будуть, не будуть відводити війська. А якщо росіяни не будуть відводити війська, то і українці не будуть відводити війська. І оце така загадкова формула, що це все двадцять сім пунктів, вони починаються тільки після того, негайно після відведення військ. Там на визначення території, а ми, це не та територія, а це не інша територія, а це таке, а це таке, а це таке. Тому, ну, технологічно це досить просто, тому що зазвичай про це говорять генерали. Тобто треба українські і російські генерали, може за посередництво американських генералів, сісти за стіл і просто по карті пройти і сказати, отут ви стоїте, отут, отут, отут і отут. От. І тут якраз і почнеться, що ну ні, ті всі хохли, сволочі, вони не відводять, а якщо вони не відводять, то і ми не відводимо, і тоді, і тоді, і тоді, і тоді, і тоді. Є такі речі, які є другорядними, там далекобійна зброя, яку має позбутися Україна. Ну, треба сказати, що у нас її так нема. Ну, принаймні, невелика частина у нас є, яку дають американці і європейці, але сказати, що у нас її повно, я би не сказав. А, скасування санкцій, починаються переговори. А, значить, ну, війна зупиняється по лінії зіткнення, Донбас залишається за Росією з Кримом. Україна дає гарантії, ніби, що в НАТО не вступає, Європейський Союз вступає. Я скажу таке, це, це тактична поразка, ну, якщо так от подивитися, більш-менш об'єктивно. Якщо ми вважаємо, що ми мали б відвоювати всі свої території і поставити на коліна Росію, то це мало ймовірно, тому тактично ми не виграли, ми навіть програли. Але стратегічно це поразка Росії. Чому, я зараз дуже просто поясню. Тому що були заявлені оці цілі денаціоналі...
денацифікація, де, де там мілітаризація, туди-сюди, п'яте, десяте. А замість цього менше одного відсотку територію за, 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 захопили. Тому поки є Путін і поки він в силі, безперечно, це можна перетворити на перемогу. А ми й не хотіли, скажуть росіяни. Нам оце тільки забрати, а більше нам нічого не треба. От. А от коли щось почне здригатися там, і якісь маленькі землетруси почнуться, тоді це все можна покласти в вигрібну яму, як кажуть наші російські палкі друзі. Тому все це, воно, по-перше, невідомо, чи, чим воно закінчиться, тому що, як я і казав, там є три плани, є фінляндський, є європейський, є американський, нема російського, до речі. От, і всі ці три плани, вони, в принципі, десь ми маємо відступити. Ну і це така трампівська, трампівська варіантка, ти мені винен сто гривень, а, і в, на, на початку розмови, а в кінці розмови сходяться на, то, на тому, що ти мені віддаш шістдесят, чи п'ятдесят, чи сорок. Ну, коротше, біля половини. Тому це все ще дуже довго ми будемо за, за цим спостерігати. Оці всі числа до двадцять сьомого числа негайно треба прийняти. Нічого ніхто не буде приймати до двадцять сьомого числа. От. А буде це ще тривати і тривати, і тривати, і тривати. І я думаю, що ми ще побачимо абсолютно новий документ. В цьому документі не буде всеосяжної перемоги України, не буде всеосяжної перемоги Росії, але найважливіше те, що я завжди казав, будь-яка нічия на користь України. Тому що в перший раз за багато століть Україна не програла, а Росія не виграла. Тому е- за двадцяте сторіччя і у німців, і запровадження військ в Угорщину, і в Чехословаччину, і в Афганістан, і так далі, і так далі. Всюди були перемоги, так чи інакше, в африканських країнах, в, в В'єтнам, війна в'єтнамсько-американська і, і, і так далі. Всюди Росія виходила переможницею із високо піднятою головою. А тут вона не виходить. Тому стратегічно вони, безперечно, програли. І головне, що Україна, що Росія стала набагато слабкішою, ніж була до війни, і, і знекровлена, і це якраз на користь того, щоб війн більше не було, принаймні з боку Росії. Дякую за увагу. На все добре, пані і панове.